Ти помічала, як з кожним роком алергій стає все більше? Постійний нежить, висипання та свербіж або навіть набряки на шкірі. Більшість думає, що це нормально. Весна значить алергія, щось з'їла не те. Ну так буває, але це не нормально. Алергія – це сигнал твого організму, що з ним щось не так всередині. Чи знала ти, що причини алергії можуть ховатись не тільки в пилку чи їжі? Наприклад, порушення в роботі кишківника, ослаблений імунітет або навіть твій щоденний стрес можуть провокувати ці реакції. Зараз задумайся, скільки разів ти приймала ліки, щоб прибрати симптоми, а скільки разів ти розбирала причини своєї алергії. Якщо ти втомилася боротися з проявами алергії, я допоможу знайти тобі справжнє джерело твоїх проблем, так само, як це зробили багато хто з моїх клієнтів. На моїй консультації ми розберемось, чому твоє тіло так реагує і що з ним робити. Не чекай, поки симптоми стануть сильнішими або тобі поставлять діагноз алергії. Зроби крок до життя без алергії вже сьогодні. Напиши у коментарях «Хочу тест по алергії». Це твій перший крок до вирішення даного питання.